Пісок – це нафта будівництва. Коли заходить мова про корисні копалини, перш за все згадують про нафту, газ, ну та інше. І ніколи, ніколи про пісок. З огляду на реальний стан речей це несправедливо. Людей у світі більше, тож і будівництво житла та інфраструктури потрібно все більше та більше піску. Згідно з інформацією BBC, в Індії попит на будівельний пісок утричі зріс з 2000 року і продовжує зростати. Китай, ймовірно, використав більше піску за це десятиліття, ніж США протягом усього ХХ століття. Дубай, розташований на краю величезної пустелі, імпортує пісок з Австралії. Зростання попиту та можливість отримати великі прибутки потягли за собою і криміналізацію цього бізнесу. Україна не є винятком зі світових трендів. Будівельна галузь в нашій країні в останні роки активно зростає. Саме на її підприємство, зокрема виробників бетону, припадає більша частина всього видобутку піску. На другому місці, особливо віднедавна, будівництво та ремонт доріг. І це дуже актуально. В Україні переважно використовують пісок, добутий відкритим кар'єрним способом, та річковий пісок. І якщо річковий ідеально підходить для будівництва, то добутий у кар'єрах має гіршу якість, містить домішки пилу та глини. Зараз ринок піску в Україні – це одна з потужних можливостей для збагачення. Одним із основних джерел річкового піску в Україні завжди була акваторія Дніпра. Історично так склалося, що місце найбільшого видобутку водночас є і місцем найбільшого споживання. Йдеться, звісно, про Київ та Київщину. Намивати пісок у Києві почали ще з 70-х років минулого століття. Фактично Оболонь та Троєщина та всі житлові райони лівого берега Києва споруджені на намитих територіях. Проте пісок для намиву в ті часи переважно брали не з Дніпра, а видобували кар'єрним способом. На місці тих кар'єрів у Києві є багато озер, зокрема Тягле та Вирлиця. Золота доба комерційного намиву почалась за два десятки років тому. Саме тоді нова українська еліта відкрила для себе Кончу Заспу, територію на межі Києва та селища Козин. Тут жваво взялися зводити приватні будинки переважно на намитих ділянках. І, як відомо, попит породжує пропозицію, і в Кончі Заспі розгорнулася справжня намивна лихоманка. Для намиву пісок беруть тут же, поруч, у Дніпрі.
Такі самі процеси згодом почалися і навпроти Конча-Заспи, на лівому березі Дніпра. Загалом, за оцінкою еколога Олексія Василюка, з обох боків річки у цій її частині за допомогою намиву було утворено до 5000 гектар нових шматків суходолу. Одне з таких місць видобутку піску на Десні. Недалеко від цього місця за течією річки є родовище, яке нібито перебуває в розробці. Але кордони цього родовища ніяким чином не перетинаються з місцем намиву. Про це місце знають активісти. Тут неодноразово спалахували скандали, але пісок продовжують мити, а піщаний терикон стає все вищим та вищим. І не на хвилину не припиняється відвантаження намитого піску. Відвал видно ще здаля, і він вражає своїми розмірами. Попри те, що активний намив триває, а зверху по відвалу їздять бульдозери, навколо нього немає ніякого паркану. При наближенні ми з'ясовуємо, чому це так. До піщаного терикона практично неможливо підступитися, якщо не йти дорогою, якою гасають вантажівки. Територія навкруги заболочена стічними водами, які стікають з цього терикону після намиву. Почасти це небезпечна грузька піщана меляса, в якій провалитися, прийнявши її за твердий ґрунт. А хто ж є монстрами на ринку видобутку піску? Це Київський річковий порт, як зазначено на сайті самої компанії, найбільший легальний добувач піску для потреб столиці. Та трохи південніше за течією Дніпра в районі Видубичів теж є кілька майданчиків зі складування намитого піску. Зокрема, тут знаходиться промисловий майданчик одного з найбільших споживачів будматеріалу в Києві, а можливо і всієї України. Мова йде про завод залізобетонних конструкцій імені Ковальської. Загалом промислово-будівельна група «Ковальська» оцінює свою річну потужність із виробництва товарних бетонів і розчинів у 4,6 мільйонів кубометрів. Якщо брати до уваги, що для виготовлення одного кубометра бетону необхідно 0,4-0,8 тонн піску, то річна потреба Ковальської в ньому має становити в середньому понад 2,5 мільйони тонн. Зауважте, 2,5 мільйони тонн. Загалом, за словами природозахисників, неконтрольований видобуток піску завдає непоправної шкоди довкіллю. Замість боліт, озер, річок створюються величезні площі пісковиків. Знищується все – риба, рослини, родючий шар ґрунту на суходолі та на дні водойми. Екологи розповідають, що на відвалах з піском знаходили навіть тушки мертвих бобрів, яких засмоктало в трубу разом із піском.
За словами Олексія Василюка, акваторія від Києва до Українки з її невеликими глибинами – це нерестовище всієї рибної популяції цього регіону. Заходить сюди і риба з Канівського водосховища. Коли внаслідок видобування піску на річковому дні утворюються глибокі кар'єри, просто фізично зникають нерестовища у воді. До того ж, засипаються заливні луки – це втрата ще одного середовища нересту. Видобування піску призводить також до помутніння води в річці і далі до замулення та цвітіння. Дрібні часточки піску осідають навіть віддалік від місця видобутку і замулюють ікринки під час нересту риби. При цьому, за словами експертів, видобування піску ніяк не поліпшує умови судноплавства в річці. Пісок переважно добувають на одному і тому самому місці, вимиваючи величезні підводні кар'єри. І ніхто не зважає на численні намиви мулу практично по фарватеру річки. Течія Дніпра сповільнена дамбами, вже не може рівномірно розподілити пісок по всьому руслу. Тож від намиву піску виграють тільки ті, хто на ньому заробляє. А природа і держава наразі лише зазнають шкоди та збитків.